Є ще й навіть такі шкодники, шкодники, які просто працюють на російське ІПСО. Це такі корисні ідіоти, а, які розносять оцю от байду про те, що
Допомога розкра... Збройна допомога розкрадається.
а воно прийде хлопцям, бо то все командири забирають.
З початку повномасштабного вторгнення Оскер разом з деякими іншими корисними ідіотами займається дискредитацією вищого військового командування України, Генштабу та Міноборони. Блогер намагається викликати у суспільства невдоволення діями влади, тому маніпулює особливо чутливою темою – забезпеченням українських військових. Він стверджує, що бійців на передовій не можуть забезпечити елементарним – їжею та одягом.
Воєнне руководство якесь все або корумповане, або ФСБшне пронюхане. Вместо того, щоб пацанов кормити і одівати, вони граблять.
Оскер дискредитує не лише вище військове керівництво. Він звинувачує комбатів у тому, що вони начебто зневажливо ставляться до своїх солдат.